двадцять п'ятого грудня в Україні відзначають Різдво Христове – одне з найголовніших релігійних свят. Воно символізує мир, любов, єдність сім'ї та віру в добро. У Харкові у святий вечір у костелі Успіння Діви Марії відбулася різдвяна меса.
Ісус народився для всіх нас, і це є нам наша сила, і, і тоді ми, ми вдячні Господу за цю можливість. Тут ми святкуємо Різдво деколи під землею, тому що Ісус приходить, і йому треба ховатися. Але, але Різдво, воно є таке свято, яке, як я казав, в час літургії ми його знаходимо. І це тоді ми мусимо свідчити один одному, люблячи. Ми молимося один за одного і допомагаємо, тому що це важкі часи, і нам треба допомагати, любити один одного. Це моє бажання. Христос народився.
Свято Різдва – це свято, яке дарує надію, особливо в такі тяжкі часи, як зараз. Свято, коли мир все ж таки перемагає і любов. І дуже велика любов всередині. І дуже хочеться, щоб Різдво навіть тим людям, які не вірують, дарувало саме любов один до одного.
Для мене Різдво – це, по-перше, сімейний праздник, сімейне свято. А по-друге, звичайно, кожне Різдво ми ходимо сюди, до церкви, до костьолу. Кожне Різдво, кожне Різдво, будь-яке е, свято, е, зв'язане з Христом, ми посіщаємо, звичайно, і кожну неділю ходимо до храму, молимося, розповідаємо друг другу, як у нас справи. У нас тут дуже така, скажімо так, родинна е, ну, обстановка. Ось тому, як, як, як то кажуть, кожне Різдво ми з Христом.
У святковій літургії брало участь духовенство різних конфесій. Були присутні греко- та римо-католики, представники протестантських церков та Православної церкви України.
Різдво нагадує нам про те, що Бог у складних обставинах пропонує надію і залишає за людиною вибір вирушити за покликом світа чи залишитись у темряві. Просимо Бога, як джерело надії, віри, надії і сили, утверджуємо своїми руками мир, перемогу світла над темрявою. І хай Господь благословить наш місто, Герой Харків, Слобідську Україну і всіх нас на це. Христос народився!
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Олексій Старенков, Харків Новини.